Всім вітання! Вчора не вдалося завести бус. Причина те, що акумулятор вийшов з ладу. Я вчора проводив експерименти по завершенню. Вже через певний проміжок часу заміряв напругу на акумуляторах. Записав дванадцять вісімдесят п'ять було. Так, зараз дванадцять вісімдесят шість. А цей другий акумулятор був дванадцять нуль шість. Так. дванадцять нуль шість, дванадцять тридцять один. Тобто даний акумулятор на нуль двадцять п'ять зарядився. Значить, імпульси високочастотні мають здатність трошки збивати наліт на самих пластинах, і акумулятор деколи починає трошки краще працювати. Так як цей акумулятор вже прийдеться мені купити новий на бус, але в мене є можливість на ньому потренуватися відносно відновлення, відносно зарядки, чим я сьогодні і буду займатися. Зараз я заміряю напругу на ньому. Так. Зараз зроблю зупиночку, щоб приєднати клеми. Вчора, після завершення зарядки, коли включилася вже лампа, яка сигналізує, що акумулятор заряджений, я заміряв напругу. Було десять сорок два, сьогодні десять сорок один. Тобто акумулятор уже не працюючий. Так, демонструю напругу на акумуляторі. Йдемо по проводу. Чорний провідочок. На цьому це той акумулятор, який я зняв з буса. Зарядка, звичайно, зарядила до десять сорок і зупинилася. От, після короткого включення на імпульси вже заряд починає зростати. Так що будемо пробувати далі заряджати імпульсним і, можливо, цей акумулятор відновиться, якщо тут не закоротила одна із секцій, що може бути під час грози, яка була у нас вчора. Всім успіху і до нових зустрічей!